Шановні друзі, я вдячний, що ви підійшли, прийшли сюди підтримати мене. Запрошую всіх в зал судового засідання. Послухайте моє останнє слово у цій справі. Я не знаю, наскільки воно останнє, але в цьому слові я висловлю, знову ж таки, не зовсім повно, оскільки надто багато інформації забралося за цих 6 років. Але я подам основну інформацію, що творили зі мною. Я вас попросив зібратися тут не стільки з метою, щоб ви захистили мене, а з тим, щоб кожен із вас усвідомив, що те, що робили зі мною, можуть робити з кожним із нас. Цього не потрібно допустити. Громада повинна стати разом, щоб поставити на місце тих злочинців, які ще поки що є при владі. Дякую вам за те, що ви прийшли. І я йду на останнє слово.
Віталій Іванович, ми з вами. І ми будемо підтримувати вас.